Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі і пишемо самостійну роботу. Отже, перше завдання. На рисунку наведено графік залежності проєкції швидкості руху тіла від часу. Швидкість, час. Поясни, у який інтервал часу на тіло діє найбільша за модулем сила, а в який рівнодійна всіх сил дорівнює нулю. Для того, щоб відповісти на це питання, нам з тобою треба пам'ятати другий закон Ньютона. F дорівнює МА. Тобто сила рівнодійна всіх сил, які діють на дане тіло, тіло масою М, до речі, викликана ця сила рівнодійна прискоренням. Тобто, якщо є прискорення, то рівнодійна буде у нас відмінна від нуля. Якщо прискорення немає, якщо прискорення дорівнює нулю, то в цьому разі сила у нас рівнодійна також дорівнює нулеві. Це означає, що там є сили, сила тяжіння, сила якогось опору, можливо, тертя, там ще щось, ще щось, але рівнодійна їх буде дорівнювати нулеві. І це буде у нас зображатися у вигляді, якщо мова йде про швидкість, так, коли прискорення дорівнює нулю, що швидкість у нас в цьому разі буде сталою величиною. Тобто, якщо v константа, тобто незмінна величина, то прискорення немає і рівнодійна буде дорівнювати нулю. Дивимося з тобою, де саме тут, на цьому графіку, де є діляночка, коли у нас швидкість не змінюється. І ми чітко з тобою бачимо, що тут швидкість у нас зростала, тут зменшувалась, тут зростає, а ось тут швидкість, вона стала величина, тобто час плине, а швидкість незмінною залишається рівна якомусь там значенню. Отже, ми з тобою робимо висновок, що саме на цій ділянці, ось, а для того, щоб якось оперувати, давай ми з тобою позначимо цифрами ці діляночки. Отже, на третій діляночці у нас з тобою буде саме ось ця ситуація, коли швидкість постійна, рівнодійна дорівнює нулеві. Тобто це відповідає ділянці 3, а за часом, у нас тут час можна визначити, який це буде. Отже, тут одна клітинка 2, зрозуміло, що тут у нас буде 4, 6, отже, з 6 по 8 секунду у нас буде саме це відбуватися. Отже, ми пишемо, що дельта Т дорівнює 2 секунди, і в дужечках напишемо з 6 по 8 секунду. Ось так ми відповіли з тобою вже на другу частинку питання. А тепер на першу частинку нас питають, у який інтервал часу на тіло діє найбільша за модулем сила. Зрозуміло, що там, де прискорення більше, там сила буде більша. Тобто ми з тобою тут пишемо, де А буде зростати, там сила буде рівнодійна також зростати. Другу ділянку ми з тобою не розглядаємо, оскільки у нас тут відбувається зменшення швидкості, це означає, що прискорення буде від'ємним, а нам треба, щоб воно збільшувалося. Так? Тобто ми будемо дивитися на першу та на четверту діляночку. Для того, щоб їх якось порівняти, давай ми з тобою, немає тут у нас масштабу, тож давай для зручності ми з тобою візьмемо, що одна клітинка ось тут, це буде одиниця. Ну, просто для зручності, щоб їх якось порівняти. Тож бачимо з тобою, що Перша ділянка у нас, для першої діляночки, що у нас відбувається? Що швидкість збільшується від одинички до двійки, так? Тобто зміна швидкості відбувається на одну, давайте напишемо, що А дорівнює 1 метр за секунду. Треба поділити на час, за який це відбувається. Час у нас тут буде 4 секунди. Тобто 1 четверта – це 0,25 метрів за секунду в квадраті. Ось так. Ось. Для другої ділянки, щоб порівняти, давай візьмемо, для другої ділянки у нас відбувається тут збільшення швидкості відбувається від мінус 3 до 0. Так? Тобто при цьому А буде визначатися як кінцеве це 0, відняти мінус 3, поділити на час з 8, 10, 12, 14, 16. Тобто 8 секунд. Таким чином, до речі, тут метри за секунду, так? Отже, 3 восьмі метрів за секунду в квадраті, і це становить 0,375 метрів за секунду в квадраті. Тобто, якщо ти забув або забула, яким чином порівнювати прискорення для цих двох діляночок таких, так, то можна скористатися формулою. Формулу, до речі, я не писала, сподіваюся, що ти пам'ятаєш, але я нагадаю. Там має бути дельта В поділити на дельта Т. Так? Тобто за цією формулою я зараз тут обчислення проводила. І можна, в принципі, ось так прикинути, скільки це буде становити. Так? Тобто ми бачимо з тобою, що тут у нас прискорення все ж таки є більшим, ось тут. А і ще один є такий хитрий нюанс, що там, де у нас є ось цей кут, дивись, порівняти кути можна, там, де кут більший, крутіше піднята ця пряма, в тому разі у нас прискорення буде більшим. Тобто це теж треба пам'ятати. Більша за модулем сила у нас буде саме на ділянці 4. Отже, ось тут ми пишемо з тобою, це буде четверта ділянка. І показуємо, що дельта Т в цьому разі, адже нас спитали, який інтервал часу, дельта Т з 8 по 16, це 8 секунд, пишемо з 8 по 16 секунду. Отже, завжди пам'ятай про те, що у тебе в таких випадках, в таких завданнях є два шляхи для розв'язання. Перший шлях – це через розрахунок, приблизний, звісно, оскільки ми приблизно з тобою взяли тут масштаб. Другий шлях – це порівняння ось цих кутів. Тобто там, де більший кут, там у нас прискорення більше. Зрозуміло, що відповідь на це питання ти можеш дати дуже легко. Наступне питання. Познач на рисунку напрямок рівнодійної всіх сил та обчисли її значення. Отже, спочатку ми обираємо з тобою будь-яку пару сил. Будь-яку пару. Спочатку, наприклад, ось 9 та 15. Так? Вони під прямим кутом розташовані одна до одної. Отже, визначаємо з тобою, де буде знаходитися наша рівнодійна для цих двох сил. Ось таким чином ми з тобою із центра тіла, із центра проводимо рівнодійну. Ось вона буде. Це буде рівнодійна для першої та другої сили.
Аналогічним чином зараз ми з тобою знаходимо другу рівнодійну для цих двох сил, для 3 та 4. І тепер зверни увагу, яка ця ситуація для нас виявилася незручна. Справа в тому, що зараз ці дві рівнодійні, припустимо, ми з тобою можемо знайти за теоремою Піфагора, так? І цю, і цю можемо знайти. Ми бачимо з тобою, що це виявився шлях не досить зручний, оскільки ці дві сили знаходяться не на одній прямій, і визначити рівнодійну для них двох буде достатньо непросто. Отже, шукаємо інший шлях. А інший шлях буде взяти, наприклад, дві сили F1 і F3 спочатку для них знайти, потім 3, 2, 4 для них знайти, і потім між ними вже. Давай спробуємо цей варіант. Дивись, якщо я візьму паралельним перенесенням ось цю силу перенесу сюди, ось вона напрямлена ось таким чином, то я бачу, і ти разом зі мною бачиш, що у нас виявляється ось ця різниця між ними. Ось ця різниця і є не що інше, як рівнодійна цих двох сил, сили F1 і F3. Отже, R1, 3. Ну, можна так зобразити, можна було її показати ось тут, починаючи від центру тіла сюди. Але розрахувати її буде легко. 1, 3 буде визначатися, оскільки сила F1 та F3 в протилежні боки напрямлена. Від більшої віднімаємо меншу, зрозуміло, це буде 6 ньютонів. Далі, тепер аналогічно робимо для сили F2, F4. І в цьому разі ми бачимо з тобою, що я спеціально перенесла її на кінець цього вектора, для того, щоб показати рівнодійну цих двох сил спочатку, тобто з точечки з цієї, з центру тіла. Отже, це буде рівнодійна, яка буде напрямлена в цей бік, адже ця сила більша, так, отже, це рівнодійна R2, 4, 2, 4. Ось вона. І R2, 4 ми з тобою визначаємо як 15 відняти 7, це буде 8 ньютонів. Ну, а тепер зверни увагу, у нас виявляється ситуація у розташуванні сили R1, 3 і R2, 4 ось така. Тобто вони під прямим кутом, таким чином ми знов з тобою беремо, проводимо перпендикулярчики такі, пунктирні лінії, ось так. І проводимо вектор, який буде дійсно рівнодійною для всіх чотирьох сил, які у нас тут з тобою були. Ось він. Це буде загальна R, просто R. Як її знайти? За теоремою Піфагора, так? Отже, скористаємося, ну, наприклад, верхнім трикутником. Один катет у нас є, другий катет дорівнює цьому вектору, довжині цього вектора, і таким чином треба знайти гіпотенузу. В цьому разі R – це буде корінь квадратний, R1, 3 в квадраті плюс R2, 4 в квадраті дорівнює. І дорівнює це, звісно, буде 10 ньютонів. 10 ньютонів. Отже, рівнодійна, яку треба було знайти, 10 ньютонів. Зверни увагу, я спеціально починала обирати будь-який варіант для розв'язання. Так, брала сили попарно, але виявилося, що другий крок, коли ми знайшли з тобою сили, які знаходяться на одній прямій, так би мовити, але напрямлені в протилежні боки, той варіант вийшов у нас легшим. Користуйся тим, який легший. Наступне завдання. На рисунку наведено графік залежності проєкції швидкості руху тіла від часу під дію сили 10 ньютонів. Визнач масу тіла. Дивись, для того, щоб визначити масу тіла, нам потрібно, в принципі, користуватися силою, яка розписується за другим законом Ньютона. Чому саме ця сила? Ну, тому що ми бачимо з тобою, що тут у нас швидкість змінюється з часом, не є сталою величиною. Отже, саме коли відбувається зміна швидкості, як у одному з попередніх завдань, ми маємо з тобою скористатися цією формулою. Отож, F поділити на A треба буде. Зараз треба знайти прискорення. Прискорення ми як шукаємо? Як V2 мінус V1 поділити на дельта T, на час, за який відбувається ця зміна. Дивимося з тобою. Одна клітинка 16, отут буде мінус 16, тут буде мінус 32. Тут тепер зрозуміло, що у нас буде зміна швидкості однаковою і на ділянці ось цій, дивись, я так ділю її ніби на дві частинки, і на цій ділянці, тому що кут нахилу у нас виявляється однаковим, отже, прискорення буде однаковим. Тож ми можемо з тобою скористатися цією діляночкою від мінус 32 до 0, коли відбувається зміна швидкості, і час при цьому у нас становитиме 16 секунд. Тож А в цьому разі у нас буде визначатися 16 секунд, В2 – це 0, так? Отже, 0 відняти, а В1 – це мінус 32, мінус 32 метрів за секунду. Тож ми бачимо з тобою, що тут буде 2 метри за секунду в квадраті. І тепер визначаємо, якщо сила у нас 10 ньютонів, 10 ньютонів, тож ми підставляємо сюди 10 ньютонів, ділимо на 2 метри за секунду в квадраті, буде 5 кілограмів. Ньютон, пам'ятаємо, це кілограм на метр за секунду в квадраті. До речі, саме з цієї формули ньютон таким чином розписується. Отже, ми метр за секунду в квадраті скоротимо і буде просто кілограм. Наступне питання. Тіло кинули горизонтально з певної висоти, і треба позначити на рисунку, як напрямлене прискорення цього тіла в положенні А. Ми пам'ятаємо з тобою, що при такому русі ми вивчаємо з тобою, розглядаємо точніше, ніби два рухи – рух по вертикалі і рух по горизонталі. Рух по вертикалі саме буде рівно прискорений з прискоренням G, напрямленим вниз. Так? Ось, ніби вільне падіння відбувається по вісі Y, рівно прискорений рух. А по вісі X відбувається у нас рух рівномірний, і ніякого прискорення тут немає. Тож виявляється, що в будь-якій точці траєкторії, де б не знаходилося тіло, і в даному разі в точці А у нас прискорення буде напрямлене вниз, і це буде прискорення саме вільного падіння.
І останнє завдання перед самостійною роботою: ми зробимо таку задачу. Похила площина утворює кут 30 градусів з горизонтом, з якою мінімальною швидкістю потрібно штовхнути тіло вгору по похилій площині, щоб воно піднялося на висоту 4 метри. Коефіцієнт тертя ковзання тіла об поверхню похилої площини дорівнює 0,3. Накреслимо рисунок і напишемо умову. Отже, маємо ось таку умову. Є кут, є висота, коефіцієнт тертя буде у нас, і зрозуміло, що треба знайти початкову швидкість. Тіло рухається у нас вгору, рухається без сили тяги, проте на нього діють всі решта сил. Сила тяжіння, сила реакції опори і сила тертя. Тобто тільки три сили в даному разі. Тепер, оскільки тіло у нас рухається вгору, сила тертя обов'язково напрямлена в протилежний бік, при цьому ми можемо одразу зараз з тобою записати другий закон Ньютона. Пишемо МА дорівнює F вектор. В даному разі F – це рівнодійна сила, і ми можемо її розписати одразу як МА дорівнює, в цьому разі буде mg плюс N плюс F тертя. Ось. Тепер обираємо вісі і проєктуємо на вісі всі вектори. Вісь іксів проєктуємо вгору, так буде зручніше, куди тіло рухається, а вісь ігреків, як завжди, вгору. Так? Ось, і тепер ми маємо спроєктувати з тобою сили, які тут на ньому, на цих вісях у нас утворюються. Ми бачимо, що mg треба спроєктувати, як завжди, на обидві вісі. Робимо це. Спочатку пунктирчиком, а тепер наведемо ці сили. Отже, одна сила MGY буде ось тут, як бачимо, а MGX у нас буде ось тут. Ось це. Так, і тепер тут у нас стрілочка в цей бік, а тут стрілочка в цей бік. Відповідно, MGY, MGX. Проєктуємо усе рівняння наше ось це на вісь іксів. Отже, МА спроєктується знаком плюс, адже А у нас напрямлено так само, як Х, так ми обрали вісь іксів напрямлену. Тепер вектор MG, він проєктується як MGX, і причому він буде у нас в протилежний бік напрямлений, тому буде мінус MGX. Далі F тертя, зрозуміло, що F тертя у нас теж буде знаком мінус, мінус F тертя, а вектор N спроєктується в точку, тобто його не буде. Тепер OY. OY. Бачимо, що на вісь Y вектор А проєктується в точку, тож маса на 0 буде просто 0. Так? Далі дивимося, вектор MG – це буде MGY, і він буде теж знаком мінус. А вектор N буде знаком плюс, буде плюс N. Сила тертя проєктується також в точку, тобто її не буде. Ось ми спроєктували з тобою, тепер давай з'ясуємо. Значить, з цього другого рівняння ми бачимо, що N дорівнює MGY. Що таке MGY? Давай звернемо увагу ще раз на рисуночок.
На цьому рисунку ми бачимо з тобою, що ось цей кут альфа аналогічно буде і тут, і тут, правда? Це теж ті самі кути. Отже, з цього прямокутного трикутника, для того, щоб визначити ось цей катет, маючи кут альфа і маючи гіпотенузу mg, як ми його знайдемо з тобою? Застосовуючи функцію косінуса, правда, бо кут прилеглий. А для mgx ми бачимо, що буде у нас ось цей кут використовуватися і функція синуса. Ось таким чином. Тепер ми можемо тут з тобою дописати, що n це буде mg на косинус альфа. Тут ми можемо з тобою замість цього записати ось це. Пишемо звідси MA дорівнює мінус mg синус альфа мінус F тертя. Тепер пригадуємо, що таке F тертя. F тертя – це μ помножене на n за формулою, так? Ось це закон Амонтова кулона, який треба пам'ятати. N у нас ось таке значення має, тож можемо записати, що це буде μ mg косинус альфа. Ось так. І тепер підставляємо його сюди. Маємо тепер MA дорівнює мінус mg синус альфа мінус μ mg на косинус альфа, так? На косинус альфа. Тепер тут можемо mg винести за дужки, причому з знаком мінус. Пишемо MA дорівнює мінус mg, в дужках буде синус альфа плюс мю косинус альфа. Так. Тепер масу ми можемо з тобою скоротити і бачимо, що прискорення у нас буде від'ємним g синус альфа плюс мю косинус альфа. Так? Ось, а коли ми знайшли з тобою прискорення, для чого воно нам потрібно? Справа в тому, що нам треба з тобою знайти V0, так? V0 – це початкова швидкість, з якою штовхнули це тіло. А прискорення пов'язане з початковою швидкістю саме ось таким чином. Причому ми з тобою розуміємо, що коли тіло підніметься на певну висоту, воно, мабуть, отут зупиниться в нас, правда? Адже під дією сили тертя та ще й піднімається на певну висоту, немає сили тяги, тіло має зупинитися. Отже, ми з тобою пишемо, що V має бути в кінці 0. Тож формула перетворюється у нас на А дорівнює мінус V0 поділити на дельта Т. Так? Ось, і в цьому разі ми бачимо з тобою, що прискорення дійсно буде від'ємним, ми його і тут отримали від'ємним. Ось, і по модулю, А, якщо брати по модулю, то це буде V0 поділити на T. В цьому разі у нас V0 буде визначатися як АТ.
Так, ну теж по модулю, просто мінус, потім ми використаємо ось цей. Ось, поки що я пишу так. Але де взяти t? Немає часу. Проте ми з тобою знаємо, що при піднятті по вертикалі у нас рух буде рівно сповільнений. Так? Є висота, можна знайти v0. Підставимо тепер з тобою замість v0 ось цей вираз. Що ми з тобою тут отримаємо? Що тут буде ат квадрат плюс ат квадрат на 2, і в даному разі це виходить у нас 3 другі ат квадрат. І звідси t квадрат, t квадрат, t дорівнює корінь квадратний як 2h поділити на 3а, але взяти, звісно, по модулю, для того, щоб знайти нам час. Тобто зараз наше завдання полягає в тому, щоб обчислити а. Давай це швиденько зробимо. Отже, мінус 10, синус 30 1 друга, плюс мю це 0,3 помножити на косинус корінь з 3 на 2. Ось, обчислюємо. При підрахунку утворюється ось таке значення метрів за секунду в квадраті. Ось, підставляємо тепер все сюди. Пам'ятаємо, що прискорення беремо по модулю, для того, щоб час нам визначити. 0,6 приблизно утворюється ось такий невеликий час. І при цьому зрозуміло, що тепер v0 ми можемо з тобою знайти за цією формулою 0,6, якщо помножити на мінус 7,55, то ми отримуємо мінус 4,53 метрів за секунду. Чому знак мінус? Тому що підняття було вгору і рух є рівно сповільнений. Ось така була задача. Сподіваюсь, це було зрозуміло тобі. Задача, в принципі, не складна, все те саме, що завжди ми робимо, застосовуємо формули і динаміки закони Ньютона, і кінематичні ось ці формули. Ось. І сподіваюсь, ти напишеш самостійну роботу гідно. До наступного уроку.